Сьогодні зранку росіяни атакували Київ балістичними ракетами. У цьому випуску окремо розкажемо, які саме це могли бути ракети, а також про наслідки атаки. Отже, вибухи у столиці пролунали буквально за хвилину після оголошення повітряної тривоги. В одному із дитячих садочків діти із вихователями навіть не встигли добігти до укриття поруч. Балістичних ракет було дві. Їх запустили з тимчасово окупованого Криму. Пізніше повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Обидві повітряні цілі збили сили П П О. І наразі фахівці встановлюють тип ракет. Це не вперше, коли вибухи у столиці лунають так швидко після сигналу тривоги. Наприклад, три місяці тому вибухи у Дарницькому районі пролунали взагалі до сирени. Тоді росіяни атакували Київ теж балістикою. Як тоді пояснювали у повітряних силах, окупанти запускають ракети з Криму та їхніх окупованих територій, аби максимально скоротити відстань. А також є труднощі з попередженням про загрозу. Пересування ракетних установок складніше простежити, на відміну від злету винищувачів. І часто росіяни приховують транспортування установок. А швидкість балістичних ракет велика, інколи менш як хвилина польоту ракети до влучання. Як я вже казала, наразі немає офіційних даних від повітряних сил про те, яким саме типом ракет сьогодні атакували Київ. У коментарі Суспільному авіаексперт припустив, що це може бути циркон.
Циркон зараз використовують там з пускової установки, там, яку зняли з корабля, вона універсальна, що на кораблі, що наземна три С чотирнадцять, вона так якось називається. І коли вон йде запуск, то через дві хвилини вона вже в Києві.
Циркон – це відносно нова розробка російської оборонки. Про цей тип ракет відомо вкрай мало. Як пише російська служба бі бі сі, циркон розробляли як гіперзвукову протикорабельну ракету для того, щоб переозброїти частину свого флоту. І що цікаво, у Київському науково-дослідному інституті судових експертиз раніше показали уламки ракети з маркуванням циркону. Це фрагменти, які знайшли після удару по столиці сьомого лютого. Також експерти вказали на схожість фрагментів з раніше опублікованими росіянами відео демонстрації циркону. Тож припускають, що росіяни вже обстрілювали Київ цим типом ракет. Тож ми чекаємо офіційних даних від повітряних сил, а тепер розповім про руйнування. Адже хоч ракети і вдалося збити, уламки впали у кількох районах Києва. Загиблих немає, але щонайменше десять людей постраждали в Печерському районі. Серед них двоє вагітних. У них немає травм, але медики зафіксували гостру реакцію на стрес. А от тридцятитрирічну жінку із закритою черепно-мозковою травмою, забійними ранами і також шістнадцятирічну дівчину із політравмами довелося госпіталізувати, повідомили в Київській міській військовій адміністрації.
Пізніше дівчину-підлітка виписали з лікарні, про це вже повідомив Кличко. Отже, найбільше сьогодні пошкодило частину будівлі Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука. Зруйнована центральна частина корпусу, зокрема спортивна зала, конгрес-хол та виставковий центр. І також суттєво пошкоджені приміщення кафедр та аудиторій закладу. За попередньою інформацією, травмована завідувачка лабораторії академії, вона одна із госпіталізованих. На диво обійшлося без жертв, адже поруч із зруйнованим приміщенням розташований гуртожиток. В той момент там перебувало чимало студентів, повідомив міський голова Києва Кличко. А у сусідніх будинках повилітали вікна і потрощило автівки. Також на цей час відомо про пошкодження багатоповерхового будинку у Солом'янському районі, а в Голосіївському залишки ракети виявили в лісосмузі. І ще у Дарницькому районі уламки впали між будинками у приватному секторі та утворили вирву. Там загорілися нежитлова будівля і попередньо теж без постраждалих. Ми відстежуємо і надалі ситуацію із постраждалими, а також висновками експертів щодо типу ракет, якими атакували Київ. Усі оновлення додамо в описі до відео.